У шостому столітті на території Європи панувала вулканічна зима. Середня температура влітку впала на дві цілих п'ять десятих градуса за Цельсієм. Це спричинило неврожаї та голод. Хоча чекайте, звідки ми знаємо про зміни температури, що була на цій території близько тисячі п'ятисот років тому? О, пояснення в нашому відео. Перш за все, нам необхідно розібратись у двох поняттях – пагін і стебло. Інколи хочеш сказати щось швидко про цю частину рослини, а не можеш дібрати правильне слово. Отже, пагін – це вегетативний орган рослини, що складається зі стебла, листків, бруньок, квіток і плодів. Тобто пагін – це уся рослина, крім кореня. А стебло – це вертикальна вісь пагона, що містить основні провідні судини та слугує місцем прикріплення для листків, бруньок, квіток і плодів. На пагонах розрізняють вузли та міжвузля. Вузол – це частина стебла, до якого кріпляться листки, а міжвузля – ділянка стебла між двома вузлами. А ще рослини дещо ховають за пазухою. Листкова пазуха – це кут між листком і стеблом. У цьому місці рослини мають спеціальні пазушні або бічні бруньки. Завдяки їм пагін може утворювати відгалуження, які необхідні, щоб листки не перекривали одне одного. Через це більшість частин пагона забезпечена достатньою кількістю сонячного світла. Якщо уважно роздивитися крону дерев, то можна прослідкувати галуження пагона від самого початку. Ріст усіх частин пагона та кореня забезпечують поживні речовини й вода. Тож загляньмо всередину стебла та з'ясуємо, як вони транспортуються. У самому центрі стебла рослини розташована серцевина. Вона складається із запасальних клітин основної тканини – паренхіми. Тут відкладаються поживні речовини, схожі на зерна крохмалю, тобто найсмачніше зберігається в самому серці. Навколо серцевини розміщений шар деревини. Деревина складається з судин ксилеми. Пригадай, що саме транспортується судинами ксилеми. Вода та мінеральні речовини. Вони рухаються судинами ксилеми від кореня до листків. Також деревина пронизана серцевинними променями. Це продовження паренхімних клітин серцевини. Крізь них по всій ширині стебла передаються поживні речовини та вода. Адже їх транспортувати необхідно не лише знизу до гори, а й в боки. Деревина вкрита тонким шаром камбію. Це бічна твірна тканина, що забезпечує потовщення стебла. Тож не зважай на те, що камбій представлений тонким шаром, адже саме поділ його клітин забезпечує ріст рослин завширшки.
Над камбієм розташована кора, що містить кілька шарів. Перш за все, це луб'яні волокна. Вони складаються із ситоподібних клітин флоеми та механічних волокон для захисту цих судин. Пригадай, що транспортується флоемою. Органічні речовини – продукти фотосинтезу. Вони рухаються судинами флоеми згори донизу. Цей шар луб'яних волокон деколи називають вторинною корою. Первинна кора утворена клітинами механічних тканин, що забезпечують її міцність, а також паренхімними клітинами, що виконують запасальну функцію. Поживних речовин забагато не буває. Первинна кора оточена корком, покривною тканиною, яка утворена кількома шарами мертвих клітин. Вони позбавлені внутрішнього вмісту клітин, мають потовщені клітинні стінки або ж і загалом подвійні. До речі, ось цей корок і ось цей – це одна структура. Просто корок для газованих напоїв вже оброблений людиною, але добувають його зі стебла коркового дубу. Корок водонепроникний, має погану теплопровідність і стійкий до гниття. Клітини корку захищають внутрішнє середовище стебла від пересихання, потрапляння мікроорганізмів і різких перепадів температур. Навколо корку розташована шкірка – епідерма. Вона утворена одним шаром живих клітин. Під дією зовнішніх факторів ці клітини відмирають і цілісність шкірки руйнується. На таких місцях розлому утворюються сочевички – спеціальні отвори, крізь які надходить повітря, необхідне для дихання рослин. На зрізі стовбура дерев можна помітити кільця, їх ще називають річними кільцями. Пам'ятаєш камбій – бічну твірну тканину? Навесні клітини камбію активно діляться та утворюють клітини великих розмірів із ширшими судинами ксилеми. А коли настає час готуватися до запасання речовин на зиму, клітини камбію продовжують ділитись, але стають значно меншими, а взимку і зовсім припиняють діяльність. Тому одна світла і одна темна ділянки на зрізі стебла – це один рік із життя дерева. Про те, яким був цей рік, свідчить і товщина річного кільця. Чим ширша світла ділянка, тим довше тривала тепла пора. Також на ширину кілець впливає кількість опадів. Коли рослині бракує води навіть у теплу пору року, кільця стають значно меншими. Дерева зберігають інформацію про те, яким було їхнє життя, чи мали вони достатньо світла, вологи та тепла. А ось дендрокліматологи та дендрокліматологині можуть зчитувати цю інформацію. Дендрокліматологія – наука про відтворення клімату минулого за інформацією з деревних кілець. Для дослідження підійдуть як стебла, з яких будувалися будинки, рамки для картин, так і цілі дерева, що збереглися. Учені порівнюють ці показники з тими, що можемо побачити в дерев сьогодні. Це дає змогу визначити діапазон температур, чи були посухи в певний період. Тож дерева можуть багато чого розповісти завдяки своєму камбію.
Запам'ятай: пагін – це вегетативний орган рослин, що складається зі стебла, листків, бруньок, квіток і плодів. Стебло – це вертикальна вісь пагона, що містить основні провідні судини та слугує місцем прикріплення для листків, бруньок, квіток і плодів. Місця, у яких листки кріпляться до стебла, називають вузлами. Відстань між двома вузлами – міжвузля. У листкових пазухах розміщені бічні бруньки, які забезпечують галуження пагона. Усередині стебла виділяють такі зони: серцевина, утворена клітинами запасальної паренхіми, деревина, утворена судинами ксилеми і серцевинними променями. Судини ксилеми забезпечують висхідний рух води і мінеральних речовин, а серцевинні промені – транспортування речовин по ширині стебла. Далі йде шар камбію, утворений твірною тканиною, бічною меристемою, який відповідає за ріст рослини завширшки. Завдяки діяльності камбію в багаторічних дерев'янистих рослин утворюються річні кільця. Кора містить луб'яні волокна, судини флоеми, що забезпечують низхідний рух поживних речовин, плюс механічні тканини для захисту судин, первинну кору, яка відповідає за накопичення поживних речовин, корок і шкірку, що виконують захисну функцію, і сочевички, які забезпечують газообмін. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!